3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. А тепер ти, будь ласка, порахуй від 7 до 1. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. До чого це я? Увага, поширена помилка. Коли нас просять спростити якийсь вираз, ну, наприклад, хай буде там х квадрат мінус 3х плюс 5, і потім, увага, мінус, мінус, х мінус 2, х плюс 2. От спростити отакий вираз. І що ми часто робимо? Ми з тобою знаємо, що оце от формула, це х квадрат мінус 4, даже собака моя знає. Значить, що ми робимо? Пишемо дорівнює х квадрат мінус 3х плюс 5 і далі мінус х квадрат мінус 4. Да, ну тому що ось мінус, мінус. Ну і далі йде оця формула, правильно? От так робиш, да? Голову одорву і собакам викину, ти поняв? Так от до чого тут початок сьогоднішнього відео, коли я рахував 3, 2, 1, там, або там 4, 3, 2, 1. Дивись, запам'ятай, дужки розкриваються по такому ось принципу. От, увага, цей бред я уберу, цей вонючий бред уберу. Дивись, скільки в нас з тобою зараз дужок тут? Дві. Що ми робимо? Ми робимо так, щоб з двох дужок вийшла одна, а потім нуль. Отак поступово зменшуємо кількість дужок. А не зразу дві дужки, а потім нафіг зразу нуль. Ні. Так от до чого я? Дивись. Дорівнює х квадрат мінус 3х плюс 5 мінус, увага, тут дві дужки, поэтому дві зменшуються до одної, до одненької. Ти поняв? До одненької. Отак от. Буде тут х квадрат мінус 4, а потім уже розкриваєш оці дужки. Мінус х квадрат плюс 4. З урахуванням цього мінуса. Будь ласочка, запам'ятай це. Дужки розкриваєш по принципу зменшення дужок поступове. Якщо в тебе зразу двоє дужок, не убирай зразу всі нафіг. Двоє дужок, потім робиш одну дужку, а потім нуль. Поняв? Я думаю, поняв. Або, наприклад, от у нас з тобою є, хай буде х квадрат мінус 7, увага, мінус х плюс 3 в квадраті. Дорівнює. Поширена помилка, х квадрат мінус 7, а це, зрозуміло, що це формула. Мінус пишуть х квадрат, потім ми бачимо тут плюс, плюс 6х і плюс 9. Ну, це бредятина, бредятина повніша. От, також, щоб не плутатися в знаках, працюємо по принципу, який я тобі пояснив.
Скільки тут дужок у нас з тобою? То навіть моя собака знає, що тут дві дужки насправді, тому що що означає цей квадрат? Цей квадрат означає х плюс 3, перша дужка, помножить на другу дужку х плюс 3. Поэтому насправді тут дві дужки. Робимо спочатку одну. Значить, х квадрат мінус 7 мінус одна дужка робиться. Х плюс 3 в квадраті — це у нас х квадрат плюс 6х плюс 9. Супер. І далі ми з тобою розкриваємо х квадрат мінус 7 мінус х квадрат мінус 6х мінус 9. Зрозумів? Поступове зменшення дужок. Якщо в тебе буде в умові три дужки, то, будь ласка, робиш спочатку дві дужки, там перемноживши там якось дві з них, там, да? От, потім робиш одну дужку, а потім вже нуль.